Ну і низка моторошних авіатрощ, які трапилися за останні три дні, сколихнули весь світ. Південна Корея, Канада та Нідерланди закрили свої повітряні ворота для проведення аварійно-рятувальних робіт. Що стало причиною катастрофи і чи пов'язані вони між собою? Далі у нашому дайджесті.
Хвиля масштабних авіакатастроф з різницею в декілька годин сталася одразу на трьох континентах. Літак південнокорейської авіакомпанії Jeju Air, що прямував зі столиці Таїланду, у неділю зранку невдало приземлився в міжнародному аеропорту округу Муан. Судно викотилося за межі злітно-посадкової смуги, зачепило навігаційне обладнання та врізалося в огорожу. На борту авіалайнера перебувало сто сімдесят п'ять пасажирів та шість членів екіпажу. Вижили тільки двоє. Одна з версій причин катастрофи – зіткнення зі зграєю птахів. Це нібито призвело до несправності шасі, воно не розкрилося. Остаточну ж причину трощі встановлять експерти. Наразі цю аварію визнано найсмертоноснішою в Південній Кореї за останні двадцять сім років. А за декілька годин після трощі в Таїланді на екстрену посадку в Канаді в аеропорту Галіфакс пішов літак місцевих авіаліній. Під час зниження висоти крило судна зачепило злітно-посадкову смугу і загорілося через пошкодження шасі. Одна з пасажирок після трощі розповіла, що їй довелося пережити сі бі ес News. Літак, за словами жінки, нахилився вліво і почав трястись, після чого загорівся. На борту перебувало близько вісімдесяти пасажирів. Минулося без жертв та постраждалих, але цю поїздку люди точно запам'ятають надовго. Відбулися переляком і пасажири Boeing сімсот тридцять сім авіакомпанії ка ел ем, який летів з Осло в Амстердам. Після зльоту пілотам довелося екстрено садити літак через технічну несправність. Спочатку пасажири почули якийсь шум, а далі побачили, як з лівого двигуна валить дим. Аварійну посадку літак виконав в аеропорту Торп-Сандефьорд. Як повідомили в норвезькій поліції, він вже був некерованим, тож виїхав за межі злітно-посадкової смуги та зупинився на траві. Усі сто вісімдесят дві особи на борту не постраждали. Норвезька рада з розслідування нещасних випадків розпочала розслідування щодо причин несправності.